Сьогодні ми продовжуємо розглядати завдання пробного ЗНО з математики, а саме розглянемо завдання номер тридцять чотири і тридцять п'ять. Дійсно, як я й гадав, ці завдання потребують окремого, мабуть, відео, тому що е, підходи, пояснення, різні методи е, вимагають більш змістовного вивчення. Якщо вчора з першого по тридцять третє завдання е, я розв'язував фактично, е, побачивши вперше зошит, то сьогодні я вже трішки ознайомився з цими завданнями, поміркував, е, подивився відгуки е, вчителів. Багато є відгуків, ну не багато, а є відгуки, що а доцільніше було б таким способом, а чому так, а не так, а цей спосіб кращий. Знаєте, ну тут можна довго на цю тему говорити, зараз у нас не, не ця мета, але я хочу таку, е, привести такий приклад. Колись я їхав е, на автомобілі, і мені товариш говорить, а чому ти їдеш цією дорогою? Вон же є інша дорога, вона на два кілометри коротша. Я йому, знаєте, що відповів? Коротша дорога не та, в якої кілометрів менше, а та, яку краще знаєш. І от слово «краще знаєш» тут дуже ємке. Це і усі ями, і всі світлофори, і багато чого іншого. Тому, е, коли ми говоримо про обирання способу, методу, е, можна розділити якби, завдання на, на дві цілі. Перша, давайте ось розглянемо це завдання і поговоримо, який метод доречніше, що краще тут. Е, взагалі можна багато способів для одного і того ж завдання. А можна говорити про те, що давайте просто розв'яжемо. І спосіб, хтось використав теорему Піфагора, а хтось означення синуса для знаходження катета. І який з них кращий спосіб? Тому я сподіваюся, що я відповів на репліки. Якщо в нас колись буде час, ми зможемо кожну задачу продискутувати, поговорити, розглянути всі способи, якими можна її розв'язувати, якщо в цьому буде потреба. А сьогодні задача номер тридцять чотири. Задано правильну трикутну призму А Б С А один Б один С один. І так, що, починаємо одразу читати і гадати, що таке правильна трикутна призма. Значить, в основі лежить правильна фігура, правильний трикутник, а це значить рівносторонній трикутник. І бічні ребра перпендикулярні до площини основи.
Можна заодно підмітити, що тоді бічне ребро і буде висотою, основою якої є трикутник А Б С. Висота призми дорівнює H. Діагональ бічної грані нахилена до площини основи під кутом альфа. Через висоту Б К трикутника А Б С. Ну, давайте, мабуть, отак будемо. І так, маємо е, правильну трикутну призму А Б С А один, Б один, С один, основою якої є трикутник А Б С. Висота призми дорівнює H. Нехай тут десь буде H. Діагональ бічної грані нахилена до площини основи під кутом альфа. Діагональ бічної грані нахилена. Ну, десь можна довільну діагональ провести. Ну, нехай ось отак буде. Оце діагональ бічної грані. Е, нахилена до площини основи під кутом альфа. Давайте одразу подумаємо, де цей кут альфа. Що таке взагалі кут між прямою і площиною? Згадуємо, це кут між цією прямою і її проекцією на площину. В зв'язку з тим, що B B один – це перпендикуляр до площини, то проекцією B один А є B А. А значить, кут між B один А і площиною, ось він. Через висоту Б К трикутника А Б С. Висота Б К. Тут прямий кут. Через висоту Б К трикутника А Б С та вершину С один проведено площину гамма. Та вершину С один. Так, проводимо цю площину. І так, раз у нас площина проведена через відрізок Б К і через точку С один, а точка С один і точка К належать площині А, А один, С один, С, то відрізок С один К належить цій площині. Аналогічно, точка Б і точка С один належать площині Б, Б один, С один, С, а значить відрізок Б С один також належить цій площині. В результаті перетину площиною, ось вона ця площина гамма, це в даному випадку є Б С один К. Б С один К. Проведено площину гамма. Тепер завдання перше. Побудуйте переріз призми площиною гамма. Ось ми побудували. Ми тільки що обґрунтували, що точки Б, С і К лежать в відповідних площинах, значить відрізки лежать в відповідних площинах, значить перерізом площиною гамма є трикутник Б С один К. Тобто трикутник Б С один К переріз.
Це фактично виконано перше завдання. Визначте вид перерізу і обґрунтуйте свій висновок. Ну, те, що це трикутник, ми вже сформулювали. Тепер, мабуть, доцільно подивитися, а може цей трикутник якогось спеціального вигляду чи довільний. Ну, давайте подивимося. За умовою Б К висота, а значить Б К перпендикуляр до сторони А С. Раз Б К перпендикуляр до сторони А С, то можна розглянути С один К як похилу, яка перпендикулярна ось до цієї прямої, буде за теоремою про три перпендикуляри. Згадуємо. Значить, якщо С один К похила, С один С перпендикуляр до площини А Б С, і в нас е, проекція С К перпендикулярна до Б К, тому що Б К висота, то за теоремою про три перпендикуляри і похила С один К буде перпендикулярна до цієї прямої, в даному випадку Б К. А це означає, що трикутничок Б К С один, трикутник Б К С один прямокутний. Значить, ще раз, я не записую, але це випливає з теореми про три перпендикуляри, тому що Б К перпендикулярно до А С, а значить, або до С К, краще сказати, до проекції, а значить і похила також перпендикулярна. Третя частина завдання – визначте площу перерізу. Ось тут починається обчислювальна частина. Е- І площу перерізу, одразу можу сказати, можна визначити кількома способами, те, що мені прийшло на думку. Ну, наприклад, давайте визначимо як площу прямокутного трикутника. Для цього нам, а ми вже довели, що він прямокутний, для цього нам необхідно знайти висоту Б К, і це висота в трикутнику Б А С, а в трикутнику Б С К, Б С один К це катет. І другий катет С один К. Тобто площу трикутника Б К С один будемо шукати як Б К помножити на К С один і помножити на одну другу. І от таким чином ми зможемо знайти площу перерізу. Ну, давайте дивитися, що в нас є для того, щоб шукати, знайти. У нас є висота. Давайте тепер розглянемо ось оцю висоту, вона у нас за умовою H. І ось оцей кут.
Це кут між діагоналлю бічної грані і площиною основи. Ми вже проговорили, що це кут Б один А Б. Знаючи е, катет і кут, можна знайти інший катет з трикутника Б один Б А. І так, з трикутника Б один Б А тангенс альфа дорівнює відношенню протилежного катета до прилеглого. Я одразу буду писати H поділити на А Б, або звідсіля можна знайти, що А Б дорівнює H поділити на тангенс альфа. Таким чином ми знайшли сторону основи трикутника А Б С. Основи призми або сторону трикутника А Б С. Це дуже важливо, тому що тепер ми можемо знайти, наприклад, висоту цього трикутника Б К. Враховуючи, що даний трикутник А Б С є рівносторонній, то його висота являється бісектрисою і медіаною, а значить, ось оцей кут тридцять градусів. Отже, з трикутника Б К А, з прямокутного трикутника Б К А, ми можемо, скориставшись означенням косинуса, визначити відрізок Б К. Маємо косинус, я одразу запишу цього кута, ну, нехай буде А Б К, ладно, косинус А Б К дорівнює, це косинус відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тобто є Б К поділити на А Б. Гіпотенуза у нас відома, кут А Б К відомий, значить звідсіля знаходимо Б К. Б К дорівнює А Б помножити на косинус кута А Б К і дорівнює А Б у нас ось було знайдено, H поділити на тангенс альфа і помножити на косинус тридцяти градусів. Я одразу запишу, що це корінь із трьох на два. Отже, Б К у нас дорівнює H корінь із трьох поділити на два тангенс альфа. Це ми знайшли висоту трикутника А Б С. З іншого боку, це катет трикутника Б К С один, площу якого ми шукаємо. Так, залишилось знайти довжину відрізка К С один. К С один. Його ми знайдемо за теоремою Піфагора з трикутника К С С один. І так, з трикутника К С С один а він є прямокутний, бо С один С перпендикулярно площині основи, а значить і відрізку С К, можна сказати, що С один К в квадраті за теоремою Піфагора дорівнює К С в квадраті додати С С один в квадраті. К С в квадраті. Оцей відрізочок фактично відомий уже, ми його зна-, ну, не знайшли ще, але сторона А С співпадає з довжиною сторони А Б, а відрізочок К С це половина, бо Б К є медіаною. І так, можна записати, що К С половина К С дорівнює половині ось цієї, ну, половині А С, а значить половині А Б. Тобто ось оцей відрізок поділити навпіл. H два тангенс альфа в квадраті. Це ми отримали К С в квадраті. І додати С С один в квадраті. А С С один в квадраті за умовою це висота. Тобто додати h в квадраті. Це ми отримали С один К в квадраті. Давайте трошки спростимо, або зараз до спільного знаменника можна привести. Дорівнює h квадрат поділити на чотири тангенс квадрат альфа, додати h квадрат. Це ми знайшли С один К квадрат. Звідси можна знайти зараз, звідси можна знайти, значить, нам Б К головне необхідно залишити. Все інше можна вже стирати. Так, переносимо, переносимо ось сюди. Значить, приводимо до спільного знаменника. H квадраті додати чотири тангенс квадрат альфа помножене на h квадраті поділено на чотири тангенс квадрат альфа. Це ми знайшли С К в квадраті. А відповідно С К дорівнює корінь з цього виразу. Або я одразу буду добувати корінь з чисельника знаменника, просто мало місця на дошці. Я спробую це зробити. Тоді будемо мати так. H помножити на корінь із один додати чотири тангенс квадрат альфа поділений на два тангенс альфа. Поділений на два тангенс альфа. І тепер, коли ми знайшли С К і відрізок Б К, ми можемо зараз знайти площу. Отже, площа трикутника Б К С один Дорівнює Б К, Б К помножити на К С один і поділене на двійку, і дорівнює Б К у нас ось, H корінь із трьох поділено на два тангенс альфа. Ще не забути оцю двійку, ще отут помножити на двійку і помножити ось на оцей вираз. А це буде H помножити на корінь із один додати чотири тангенс квадрат альфа поділено на два тангенс альфа. Дорівнює. Так, що ми можемо? Чисельники, знаменники можемо перемножити. Скорочення тут поки що не бачимо. І так, h в квадраті буде помножити на корінь із трьох, помножити на корінь із один додати чотири тангенс квадрат альфа, поділене на два на дві, двійка на двійку чотири і на двійку вісім тангенс квадрат альфа. Ось така площа цього, ось така площа цього перерізу, а саме прямокутного трикутника Б К С один.